Всього не вийшло.
Рік тому був Автомайдан створений.
І завдяки сьогоднішній вашій ході я бачу, що всі ваші зусилля, а також зусилля тих поколінь, які стоять за вами, не пропали марно.
Тоді він ще не називався Автомайдан, тому тоді був громадський рух автомобілістів, таких, які просто, як і всі інші, об'єдналися навколо великої єдиної ідеї, яку ми не зрадили.
Тому я думаю, що у нас все вийде, і Україна постане світла, весела, багата, щаслива, з багатьма дітьми і з вашими усміхненими обличчями.
І зараз продовжуємо робити все, щоб були виконані вимоги, ті, заради яких вийшов Майдан тоді. Сьогодні нам один рік, сьогодні нас запросили студенти, які сьогодні зібралися біля Червоного корпусу, студенти багатьох київських вишів, і ми разом з ними великою ходою прийшли сьогодні на Майдан, де виступають різні політичні діячі, студенти виступають, також автомайданівці наші виступають.
Слава Україні!
І ось ми е, об'єднуємося сьогодні.
Запрошуємо зараз заспівати Гурську Віку.
Сьогодні день об'єднання. Ми обмінюємося контактами, ми спілкуємося стосовно нашого подальшого майбутнього в Україні.
Прошу.
Отже, ще раз доброго вечора, шановні друзі.
А мета ваших виступів зараз просто все згадати, так?
А ця пісня, вона буде піснею присвятою.
Наша мета, да, виступів згадати події, тому що е, ці події, вони вже війшли в історію, ми не маємо права їх забувати, ми маємо культивувати, тому що це великий феномен.
Звідки ми сьогодні почали? Пам'яті Шевченка, так? Ця пісня на вірш Шевченка, нашої унікальні очі нашої брови.
Майдан – це великий феномен, коли люди просто вийшли і повстали проти великої репресивної машини і подолали цю репресивну машину.
Чому вона є присвятою особисто Тому що ми знаємо, що на Майдані стояли не тільки чоловіки, там було дуже багато дівчат, молодих дівчат і досвідчених, да, жіночок.
Звичайно, у нас є ще багато завдань, тому що ми зламали хребет всій корупційній бандитській системі, але ми її не очистили.
Але ми знаємо, що не тільки чоловіки ходили, ходили на барикади, не тільки чоловіки були на розгоні цього Майдану.
І наше зараз завдання разом з всіма, хто залишився вірним ідеї, доочистити цю систему нарешті в Україні.
І зараз ще наша ситуація сильна, коли у нас реально йде війна, у нас йде АТО, жінки у нас також вони сидять вдома, вони чекають своїх чоловіків, вони, ми чекаємо своїх коханих.
Це одне з завдань. І, звичайно ж, саме головне завдання на сьогоднішній день – це допомога АТО, це допомога хлопцям, які зараз воюють на Сході. І Автомайдан разом з іншими громадськими організаціями цілими днями займається тим, що збирає допомогу, відправляє мікроавтобуси, завантажені гуманітаркою на Схід, безпосередньо контактуємо з багатьма батальйонами і знаємо, що їм необхідно в першу чергу.
І я сподіваюся, що кожна з нас дочекається, і саме про те, мені здається, так нам потрібно поставити.
І направляємо їм цю допомогу на ті кошти, які ми можемо збирати.
Що мені карі очі, нащо чорні брови, на літа молоді,
А скажіть, а скільки сьогодні е, вийшло молоді на Майдан? До, на марш? Вийшло на марш, е, скільки людей приблизно? І хто, хто, крім вас, ва- студентство хто представляє?
Сьогодні, сьогодні
чорні
Які, які студентські організації?
Сьогодні студентські, ну, організації я не знаю, але я знаю, що є студенти з Національного університету Шевченка, є студенти з ка пе і, є студенти з авіаційного університету, який я закінчував, бачив багато знайомих.
очі, літа мої молоді, марно пропадають,
Ось. І окрім всього, сьогодні близько п'ятнадцяти машин автомайдану було, ми сьогодні всі зараз тут, я думаю, студентів близько, десь близько сотня-дві десь так.
очі бачу чорні брови, линяють.
Ось. Ну і Автомайдан, як завжди, разом зі студентами, разом з громадськими рухами відстоює.
Серцем я не
Дякую вам.
І вам так.
тихо, я.